Сьогодні я хочу розповісти вам, як агресія зв'язана з цим внутрішнім станом жертви, як воно поєднується. Тобто людина, яка може казати в стані жертви, я не знаю, чого хочу, а з такою кислою мордою ходити. Така людина може відчувати, що світ проти неї і що все погано.
Добре. А ми тут біля реберні на Стрийській приїхали, там де переважно
І оця от внутрішня а, мучаюча образа, вона в, в тілі, в лиці, вона проявлена у людині.
озеро є. Знаєш. Та-та-та, та, ми біля, саме біля реберні.
І ніби коли ми хочемо розбалакати таку людину, здається, що вона може не знати, що вона хоче.
А ми чекаємо. Ми якраз до центру.
І ніби вона не знає, що вона хоче, а насправді, коли туди запірнути, виявляється, що не буває такого. Ви взагалі знаєте, що ви хочете, морозиво ви хочете, окуляри одіти ви хочете, ви хочете щось там, ну, придбати.
Так, ну, коли будеш виходити, набери тоді, або я до вас, або ви до нас.
А коли людина депресивний жертвяк, то якщо там бути відвертим і запірнути в ці бажання, то може з'ясуватися, що бажання є такі: я хочу, щоб всі повздихали, я хочу, щоб світ був не таким, щоб їм керували інакше, щоб були інакші люди там наверху на посаді, все перелаштовано.
Добре, бо, бо я не знаю, де я з малим буду. Окей? Ну, як вийдете, да, набери. О,
Може, я хочу, щоб я керував цим світом, щоб мені там а, всі ці були а, звітовні, підлеглі і поклонялися мені.
трошки потепліше. Зараз ммм, захолодно, що?
І в таких бажаннях у самому собі признати, визнати, що я такого хочу, то ж перестати бути жертвою.
Пішли морозиво. А що ні?
Тому що коли е, там ми до тої правди можемо докопатися всередині, якщо у вас депресія, то може уявитися, що у цьому разі виходить, що а я не така вже і жертва бідняжка, а така рідка сука собі.
А діти що таке? Що мама? Замовлення мама. Так, захолодно, що?
І в цьому людина а, має контакт зі своєю токсичністю, зі своєю агресією, і це її світлий образ мученика руйнує. Тому виходить, люди зависають в цьому на довгі роки, а може навіть на все цілком життя, тому що то стан дає таку підміну понять, ілюзію, що всі погані, а я один д'Артаньян, всі підараси.
Так.
І виходить, що в цьому стані можна перебувати рік, два, десять, п'ятнадцять, майже все життя. І тоді, коли хтось назовні поганий, я у такому білому пальто виходжу. І виходить, коли я в білому пальто, то мені жити а, є сенс. І це наповнює людське життя, і це наповнює життя не подіями, а оцією внутрішньою позицією своєї неперевершеності. І це така цукерка, вона насправді гірка чи коричнева зовсім, а, але вона живить людину, коли вона не живиться проектами, а, набуванням, коли вона не робить щось, тому що якщо я почну щось робити, бачите, що виходить, я же можу стикнутися з критикою в свою адресу. А якщо я дуже критикую світ, дуже мені всі не так, не то і не туди, то в цьому разі я не рискую робити щось не ідеальне. І тому а, вірувати в свою ікону ідеальності дуже вигідно виходить для жертви, тому що ніхто не може розвінчати мою міфологію, що я така ідеальна, я такий ідеальний, тому що я ж нічого не роблю, і ніхто мені носом туди не ткне, що що ж ти, сука, <laughs> таки собі придумав, а насправді в тебе нема а, ніяких там результатів життя. І виходить, що у цьому разі а, позбутися людина такого не прагне і не може, поки її не витошнить від себе. І оце, коли ми проводимо холотропне дихання, що я проводжу там церемонію рапе, а дійсно, і навіть в здоров'ї кажуть люди, коли вас нудить, коли вас рве, то гарна новина, ви чиститесь. І перші, що стикаються люди, оці критикуючі жертви натури, вони стикаються з тим, що а, вони повинні от зіткнутися з такою моментом історію, де буде нудити від своєї позиції світу, від себе. І коли, ну, людина пронудиться, то її внутрішнє відторгнення світу тіло а, виводить назовні. Ото як хвороба а, формується, коли спочатку то думка така, позиція, емоція, а потім тіло хворіє. А тут ми цей процес послідовно з іншого боку перевертаємо, проходимо. Проходимо, що спочатку ми нудимось на уровні ідей своїх про світ, потім воно поглинається в тіло, людину фізично нудить, вона позбувається своїх оцих токсичних думок про світ, свою неперевершеність, бо вони не є симетричними, вони не є адекватними, і вони не підтверджуються діями. І тоді виходить все, що некрасиве, некрасивий вчинок, ми кажемо, негарно, так, некрасиве. Виходить, що некрасиве – це коли теж у нас таке на лиці а, стан огиди виходить, огида фізична, що погано пахне, а, токсичне, да, і психічна, негарний вчинок теж визиває огиду. І їжа спорчена визиває огиду, і спорчений стан нечесний визиває огиду. І коли ця огида виходить назовні в формі фізичного процесу, то ми навіть можемо не поглинатися в те, що було там насправді. Можна там розібратися, да, в цих гранітних масах, а можна і не розбиратися. Тіло попускає. І оця слабкість людини після того, як звільнення, спустошення, є гарна новина, тому що це як а, оцей іл, як в цьому прудіку, який там в мене ззаду в озері, а, він чиститься дно і чистий пісочок чиста вода наповнює оцю очищену ємкість внутрішнього світу. І з цього моменту, якщо з цього робити висновки, свідомо ставитись, виходить, що з цього моменту я дійсно можу наповнювати себе адекватним розумінням світу і наповнювати себе а, вже досліджуючи, як світ влаштований, не оцю ісповідуючи внутрішню міфологію про себе із неперевершеного і поганий світ, а подивитися, що якщо світ не задовольняє наші потреби, він не такий, то ми забуваємо сказати, що він не такий для мене, як я хочу. Да? Тобто, коли людина каже, світ не, не гарно влаштований, це вона каже, забуваючи оцю другу половину цього а, уравнення дописати. Виходить, що він не такий, як я хочу. Ось в чому секрет. І коли ви скажете, світ не просто не такий, а не такий, як я хочу, то прийдеться взяти за це відповідальність і прийдеться виростати з тих а, ідей, як він не так влаштований, а починати щось робити з собою. І то вже не корелюється зі станом жертви, тому що треба тоді вже взяти все в свої руки, робити цей світ краще, себе краще, робити висновки і не світ змінювати, а змінювати себе всередині. Свої оці очікування, спостерігати рефлексію і бачити, як я так поводжусь, що мені від того здається, і в контактах здається, що світ на мене нападає. Тому що насправді, я ж спочатку казала, зізнаюсь собі в своїх бажаннях істинних, а вони не гарні, токсичні, такі Б, що треба винудитися від них. І тоді я починаю становитися людиною. От тільки з цього моменту людина починає міркувати, і вона дійсно починає вчитися, як користуватися мозком і своїм життям, і своїм світом. Замість судження світу і своєї позиції жертви. Ось так. А якщо все ж таки не вдається то зробити, і людина засуджує інших, то вона раніше чи пізніше стикається зі своєю агресією на людину. І тоді вона проявляє себе не так, як ідеально собі в голові сформувала свій світлий образ, і виходить, в цьому треба покинути, вийти з стосунків, тому що я проявив себе токсично, чи я проявив себе агресивно. І виходить в той, в цей момент, що свій світлий образ себе неперевершено руйнується, і тоді людина покидає тих людей, які спровокували на прояв свого неідеального образу, і шукають інших, хто буде пишатися. І це не зріст, а це зупинка зовнішнього розвитку і насильство над світом. Так що позбувайте собі агресію, шлях героя – то те, що треба.
освоювати. І двадцять дев'ятого травня ми йдемо по Боржаві а, пробуджувати свого власного внутрішнього героя. Запрошую двадцять дев'ятого травня по Боржаві.